Цієї ночі, за даними повітряних сил ЗСУ, противник атакував Україну двома балістичними ракетами «Іскандер-М», а також випустив 60 ударних БПЛА типу «Шахед», «Гербери» і безпілотників інших типів. Військові звітують, за попередніми даними, станом на 9 ранку протиповітряною обороною збито подавлено одну балістичну ракету та 52 ворожі БПЛА типу «Шахед», «Гербера» і дрони інших типів на півночі, півдні та сході країни. Зафіксовано влучання балістичної ракети та 8 ударних БПЛА на 5 локаціях. Йдеться у ранковому зведенні повітряних сил ЗСУ. Окупанти вдарили по Запоріжжю. Є пошкодження. За інформацією очільника ОВА, зафіксовано руйнування об'єкта промислової інфраструктури. За медичною допомогою звернулася жінка 43 років з попереднім діагнозом осколкове поранення. Вибуховою хвилею пошкоджено приватні будинки поруч з місцем удару. Також відомо про ураження енергооб'єктів в Чернігівському і Ніжинському районах. Є і влучання. Без світла залишилася значна частина абонентів. Через відсутність напруги в електромережі, спричинену ворожими ударами, Укрзалізниця тимчасово обмежила рух окремих приміських поїздів у напрямку станції Неплюєве. Цієї ночі ворог завдав удару БПЛА по Васильківській громаді, що на Синельниківщині Дніпропетровської області. За даними ОВА, постраждала 67-річна жінка. Зайнявся приватний будинок. Пожежу загасили. Протягом доби ворог атакував Синельниківщину БПЛА та кабами. Потерпали Васильківська, Петропавлівська, Покровська громади. Постраждали двоє чоловіків 63 та 44 років. Виникла пожежа. Пошкоджені 11 приватних будинків, магазин, кафе, авто, газогони, лінія електропередач. Негода в Україні повністю або частково знеструмила більше 200 населених пунктів Укренерго. Також триває ліквідація наслідків масованої атаки РФ на енергооб'єкти у Києві та області. Наразі у більшості регіонів України застосовуються графіки обмеження потужності для промисловості та бізнесу і погодинні відключення для споживачів. Місцями графіки не діють через аварійні вимкнення світла. В Одесі системи життєзабезпечення міста працюють у штатному режимі. Аварійні відключення світла тривають. Про це повідомили в міській військовій адміністрації. Через відсутність електропостачання в Одесі вже понад 2 тижні простоює електротранспорт. А місто Вишгород на Київщині вже четверту добу повністю знеструмлене внаслідок російської атаки у ніч на 27 грудня. Під ударом опинилася енергетика та цивільна інфраструктура. Пошкодження суттєві у частині міста та області досі діють екстрені відключення електрики. За інформацією від Міністерства енергетики, якщо РФ повністю перестане бити по енергооб'єктах, Україні знадобиться 2 місяці, щоб більше не було відключень світла. Україна не може відмовитися від своїх територій у рамках врегулювання війни з Росією, адже це суперечить законодавству та позиції суспільства. Про це заявив президент України Володимир Зеленський. В інтерв'ю Fox News голова держави підтвердив, що 20-пунктний мирний план узгоджений приблизно на 90%. Нерозв'язаними залишаються лише 2 пункти, з яких ключовим є саме територіальне питання. Ще важливе з заяв президента про референдум. Такий крок не дасть позитивного результату і не буде підтриманий Українським суспільством. Референдум щодо відмови від території не буде позитивним для України, зазначив гарант та додав, що Кремль не зацікавлений у припиненні війни та успіху України, як це заявляв Дональд Трамп. Якщо говорити про те, чи можемо ми перемогти без американської підтримки, ні, ми не можемо. Без підтримки США ми не зможемо захистити небо, підсумував Володимир Зеленський.